Я ж не лох.
Я ж не лох.
Дивіться, все дуже просто, і я так само говорив зі своїми навіть знайомими, не тільки клієнтами. R сім – це заблокований телефон. Це телефон, який не надо нам. Ми таке не ставимо на вітрину, ми таке не продаємо. Ви таке, от ви таке можете купити на O L X. От коли ви кажете, що на десять тисяч дешевше є телефон, то будьте готові до того, що він може бути навіть R сім або M D M якийсь. Ну, це така історія, в яку ми з магазином не ниряємо і таким не займаємося. E сім – це електронна сім-карта. Де мій телефон, зараз покажу. E сім – це електронна сім-карта, зроблена на америка... американським ринку. Подивіться. Також є сімочка. Зв'язок, інтернет, все працює. Ніяких питань, ніяких нюансів, ніяких нарікань я не маю. Тому раджу всім користуватися eSIM, тому що це, по-перше, дешевше. По-друге, це варте того, щоб ним користуватися. Нема ніяких проблем. Та воно пише зразу в цих, в налаштуваннях. Блокування під оператора так.
Добре, eSIM – це просто віртуальна сім-карта. От, наприклад, телефони в Америці повністю перейшли на eSIM, тобто в них там нема фізичного слота для сім-карти. Суто eSIM. Це не є щось страшне, це не є проблема. Це просто ви переводите свого оператора, можна так сказати, Kyivstar, Vodafone, lifecell, ну і остальне, чим в Україні користуються, просто на віртуальну сім-карту по кю ар-коду. Чим це краще? Тим, що повністю карточка підв'язана до телефону, її ніхто не зможе викрасти і так далі. Тобто це безпечно і це класно. Я вже два роки користуюсь, проблем нема. R сім це, можна сказати, залочений телефон, і він з іншим оператором, під одного оператора, він з іншим оператором не буде працювати. Тому якщо ви туди покладете якусь іншу сімку, не ту, що у вас зараз, телефон просто заблокується. Можна сказати, що це заблоковані телефони, тому такі не варто купляти. eSIM купляйте, бо eSIM це класна тема.
R сім – це заблокований під оператора телефон. Такий купувати не треба, навіть не можна, ми не радимо, тому що це вічна проблема буде для цього телефону. А eSIM – це віртуальна сім-карта, їх можна підключати до телефону вісім штук різних операторів, користуватись без проблем, і різниці в користуванні між фізичною та eSIM немає. Найпростіший спосіб розпізнати, що телефон блокований, це зайти в налаштування, загальні, про пристрій, прогорнути трішки вниз, там буде написано блокування під оператора. Якщо там написано ні, то все супер. Другий варіант, якщо ваш телефон скинутий до заводських налаштувань і вам просто не дає зайти в етапи активації телефону, просить якісь паролі, iCloud або написано прямим текстом, що телефон заблокований, телефон R сім.
Ну, R сім це заблокований під оператора. Тобто він використовується тільки з. Це викупають оператори телефони і прив'язують їх до своїх сім-карт. А eSIM це просто електронна сім-карта.
Так, ем де ем це, можна сказати, телефони, які виготовлялись. Давайте так. Цей телефон, можна сказати, він виготовлений для якоїсь певної компанії, які, в якій можна ним користуватися. Тобто співробітники тої компанії і так далі можуть ним користуватися. А якщо користується хтось інший, це можна сказати як віддалене керування. Тому такими, такими телефонами також бажано не користуватися і не попадати на такі телефони. В моменті активації він, скоріш за все, якщо він ем де ем, він тобі виб'є, що він має віддалене керування. Але ем де ем це теж така тема, вона може вибити з часом користування, може вибити цей, але це треба перевіряти. Також треба чекати по імейках.
Ем Д М – це так само блокований телефон. Ем Д М – це частіше всього якраз той другий варіант, про який я казала, коли ви вмикаєте телефон, і там вже написано, що телефон заблокований.
Я не знаю, що це таке. М Д М це що? Це ж те ж саме, ні? Заблоковано під оператора.
Блокований, типу, цей, просто трубка, типу, як...
Під компанію чи, чи оператора, не знаю.
Як це правильно сказати? Ем Д М це, ну, типу, телефон, який заблокований під певну м- компанію. Типу, купляють там кілька телефонів, типу, під цю компанію, і вони по всі заблоковані. Типу, вони суто під ту компанію. Ними можна користуватися, але стерти ви їх до заводських налаштувань не можете. Нарубаєш там якось, щоб було адекватно. Як перевірити, що батарея на айфоні накручена? Ну, типу, підключити телефон до TreeTools і перевірити по циклах.
Підключити до програми TreeTools просто. Це саме проще. Ну і плюс дивитися по циклах. Наприклад, якщо е, в телефоні показує там двісті циклів, а по, е, ну, двісті циклів і сто відсотків, а по TreeTools показує вісімсот циклів і там вісімдесят сім відсотків, то понятно, що вона накручена або неправильно замінена. Тому
Найпростіший варіант – це підключити до різних програм. Скоріш за все, це робиться через комп'ютер, найпростіший і най, е, такий базовий варіант. Але так, неозброєним оком, на жаль, це ніяк не перевіриш.
Ну, або підключити до TreeTools, або якщо там також не показують, тільки методом розбору і підключенням до програматора.
Перечислити?
Перечислюю.
По-перше, це стерти телефон. Я розкажу так, як ми робимо, по-простому. В першу чергу поставити сімку в телефон і стерти. Для чого це робиться, про ем де ем вже говорили, ви знаєте. Перевірити, чи не заблокований телефон під оператора, стерти для того, щоб перевірити, чи він не ем де ем. Включаєте телефон, активовуєте це. Дисплей яскравість, чи працює True Tone, Face ай ді, Подзвонити, подивитися, чи все нормально з мережею. В зарядочку, звичайно, кинути, подивитися, чи заряджається телефон, чи набирає відсотки. Бо якщо ні, то вже потрібно звертатися до Дениса, щоб він усе це протестив та перевірив.
З ним. Наступне Face ай ді, код допуску. Це також обов'язково перевірити Face ай ді, код допуску, все повністю, чи все працює. Кожну кнопочку фізичну перевірити, чи все працює. Якщо це вже шістнадцята серія, то там ще й ця кнопочка для камери також. Е, налаштувати її в налаштуваннях, щоб вона, як вона працює, коли типово нажимаєш, як вона працює, коли легке нажимання, як вона працює, коли сильне нажимання. Це теж треба перевірити обов'язково. Перевірити екран. Як перевірити екран? Заходите в контакти, нажимаєте клавіатуру, зажимаєте на одиничку, тримаєте на одиничці і водите по всьому екрану. Якщо є місця і пікселів, які не працюють, звук буде пропадати. Типу нажимаєте одиничку, він видає звук, і ви водите по екрану постійно. Якщо десь щось не працює, він вимикається, той звук, значить там є якась проблема.
Перевіряємо Face ай ді, акумулятор, підключаємо до програми на комп'ютері. Перевіряємо дуже ретельно камеру, всі повністю портрет, відео, зум. Перевіряємо особливо ретельно на прошках і промаксах режим портрет на камерах, тому що дуже часта історія – це плями на камері. Перевіряємо зв'язок, тобто якщо це телефон з фізичною сім-картою, просто дзвонимо і тому подібне. Перевіряємо динаміки, верхні, нижні, це стосується як на відео, на диктофоні, по телефонному дзвінку і тому подібне. Звичайно, зовнішній стан, в принципі, це самі такі основні е, критерії. Якщо ми вже побачили якісь нюанси, щось підозріле, то набуває набагато більших етапів.
Це екран. Його потрібно перевірити, чи він ремонтувався, чи замінювався. Ну і далі всі функції, там Face ай ді, камери, акумулятор, стан корпусу.